Люблю готувати багатокомпонентні торти з цікавою начинкою. Так, щоб у прошарків була різна текстура, але смаки гарно поєднувались між собою. Це поєднання смаків вже давно заполонило моє серце, тож сьогодні ми з вами готуємо нову начинку для торта. Неймовірно ніжний та пухкий кокосовий бісквіт, ароматний та смачний кокосовий чизкейк, який дуже гарно доповнили вишневе конфі та лимонний курд. А поєднаємо ми це все з допомогою крем-чизу на вершках. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь разом зі мною. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що ми з вами зробимо, це приготуємо бісквіт. До яєць кімнатної температури додаємо дрібку солі та відважуємо потрібну кількість цукру. Для приготування бісквіту краще всього використовувати цукор білий дрібнокристалічний. Вмикаю свого кухонного помічника на максимум та збиваю яйця з цукром в пишну та щільну масу мінімум десять хвилин. Це я готую заварний кокосовий бісквіт на три яйця. На каналі вже є дуже детальне відео з приготуванням такого бісквіту тільки на чотири яйця. Посилання на це відео з'явилось у правому верхньому кутку. Тому надовго не зупиняюся на цьому процесі. Пробіжимось лише по основним моментам. Паралельно, поки збиваються яйця з цукром, підготуємо рідкі інгредієнти для нашого бісквітного тіста. В ковшик з товстим дном підважуємо потрібну кількість вершкового масла. Вершкове масло можна замінити на вершкову рослинну суміш. До масла додаємо кокосову пасту та молоко. Ставлю ковшик з вмістом на невеличкий вогонь та чекаємо, поки рідкі інгредієнти закиплять. Наступне, що нам ще потрібно зробити, це підготувати суміш сухих інгредієнтів. Відважуємо потрібну кількість борошна. Також вирішила цей раз тридцять грам борошна замінити на картопляний крохмаль, і це дуже гарно відбилося на результаті. Також сюди ж просіємо розпушувач. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішуємо наші сухі інгредієнти вінчиком до однорідності. Пройшов час, та наші яйця з цукром перетворились в білосніжну та пишну масу. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Міняю насадку вінчик на насадку лопатка та додаю в діжу половину сухих інгредієнтів. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та майже відразу доливаю в діжу половину гарячих рідких інгредієнтів. Працює мій міксер буквально декілька секунд. Зупиняю його та додаю до тіста другу половину сухих інгредієнтів.
Трішки допомагаю міксеру лопаткою, піднімаю тісто з дна діжи. Та знову вмикаю міксер на найменшу швидкість. І майже відразу вливаю всі рідкі інгредієнти, що залишились. Перемішую ще декілька секунд та зупиняю свій міксер. Довго перемішувати не потрібно, щоб не втратити повітряність гарно збитої яєчної маси. Краще домішати вручну лопаткою. Готове тісто переношу у вже підготовлену форму. Це в мене кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів, одну сторону якого обгорнула фольгою. Також додатково поставила кільце на дечку. Та ставлю своє тісто у вже розігріту до ста шістдесяти п'яти градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці сорок хвилин. На готовність перевіряю бісквіт лопаткою, вона має бути суха після виймання з бісквіту. Готовий бісквіт переношу охолоджуватись на решітку. Перевертаю бісквіт вверх дном та знімаю з нього відразу фольгу. Залишаю бісквіт в спокої до повного охолодження. А поки бісквіт охолоджується, давайте приготуємо кокосовий чизкейк. Для приготування чизкейку всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Отже, до крем-сиру додаємо потрібну кількість цукру. Та сюди ж додаємо один жовток. Вершки жирністю тридцять відсотків теж додаю до інгредієнтів. І оскільки чизкейк має бути кокосовий, сюди ж додаємо потрібну кількість кокосової пасти. Та пробиваємо всі інгредієнти для чизкейку занурювальним блендером до однорідності. Випікати свій чизкейк я буду в кільці діаметром п'ятнадцять сантиметрів, одну сторону якого обгорнула фольгою. Ставлю чизкейк у заздалегідь розігріту до ста тридцяти градусів духовку випікатися. Також в іншу дечку потрібно налити кип'яток та поставити її теж в духовку під дечку з чизкейком. Під час випікання вода буде випаровуватись і вийде ефект парової бані, що не дасть чизкейку тріснути під час випікання. Час випікання чизкейку в моїй духовці п'ятдесят хвилин. Коли пройшов час, духовку потрібно вимкнути, а чизкейк залишити в духовці до повного охолодження. Коли чизкейк повністю охолов, переношу його на дощечку та ставлю в холодильник на цілу ніч. Чизкейк повинен дозріти, тому завжди готую його напередодні. Також, що я ще хочу зробити в цей день, це приготувати вишневе конфі. Це в мене в ковшику з товстим дном розморожене вишневе пюре, яке я заготувала ще влітку. До вишневого пюре додаємо цукор та кукурудзяний крохмаль та перемішуємо все вінчиком до однорідності. Після розморозки вишневе пюре ще холодне, тому крохмаль гарно в ньому розходиться. Ставимо ковшик з вмістом на трішки менше, ніж середній вогонь, та постійно помішуючи вінчиком, чекаємо, поки конфі закипить. Після цього уварюємо наше конфі до загустіння, теж постійно помішуючи вінчиком протягом двох-трьох хвилин.
Готове конфі переношу в одноразовий кондитерський мішок та залишаю його в спокої при кімнатній температурі до повного охолодження. А коли це сталося, ставлю конфі в холодильник для повної стабілізації на цілу ніч. І продовжила своє приготування вже на наступний день. Перше, що я хочу зробити, це приготувати розчин для просочування бісквіту. На маленькому вогні підігріваю сорок мілілітрів молока. В кружечку насипаю одну чайну ложку цукру та одну чайну ложку кокосової пасти. Та заливаю це все нагрітим молоком. Розмішую ложечкою до однорідності та розчин для просочування готовий. Бісквіт після того, як охолов, я вирізала з кільця тоненьким ножем та загорнула бісквіт в харчову плівку. І він в мене провів в холодильнику теж цілу ніч. Тепер розрізаю бісквіт на коржі з допомогою гострого ножа та шматочка пінопласту товщиною два сантиметри. Спираючись ножем на пінопласт, надрізаю спочатку бісквіт по колу та після цього розрізаю бісквіт посередині. Мені для торта потрібно три коржа. Бісквіт вийшов такий пухкий та високий, що мені вдалося ще й зрізати з бісквіта шапочку товщиною десь один сантиметр. Тож при потребі його можна розрізати і на чотири трішки тонших коржа. Що мені ще залишилось зробити для того, щоб збирати торт, це приготувати крем-чиз. Всі інгредієнти для нашого крему мають бути добре охолоджені. В діжу міксера відважуємо крем-сир жирністю двадцять три відсотки. До крем-сиру додаємо вершки тридцять відсотків та цукрову пудру. Починаємо збивати крем на найменшій швидкості міксера, яку поступово будемо збільшувати до найбільшої. Збиваємо крем до щільних піків. У мене на це пішло дві хвилини. Готовий крем для зручності переношу в кондитерський мішок. Ну а тепер, коли всі складові для нашого торта вже готові, можна переходити до збирання торта. Я роблю це, як зазвичай, на підложці, в роз'ємному кільці, обгорнутому зсередини ацетатною плівкою. На підложку викладаю трішки крему, щоб торт приклеївся. Викладаємо перший бісквітний корж та підганяю під нього роз'ємне кільце. Насправді цей заварний бісквіт виходить достатньо вологий сам по собі, і його просочувати не обов'язково. Але для того, щоб зробити його ще більш кокосовим, просочую його нашим приготованим молочно-кокосовим розчином. Зовсім трішки, бо на цей корж лягає вся начинка, від якої він теж достатньо просочиться. Викладаємо на корж равликом наш крем-чиз. Саме з допомогою кондитерського мішка це можна зробити максимально рівномірно. Розрівнюю цей шар крему ложечкою. Та з цього ж крему роблю бортики. Всередину бортиків викладаємо меншу половину вишневого конфі та теж розрівнюємо його ложечкою. Після цього тоненьким ножем вирізаємо наш кокосовий чизкейк з кільця.
Знімаємо з нього фольгу та викладаємо його на вишневе конфі. Стараюсь викласти чизкейк рівно посередині. Проміжок, який утворився між чизкейком та кільцем, заповнюємо крем-чизом. З цього ж таки крему знову робимо бортики. Та на чизкейк викладаємо лимонний курд. Розрівнюємо лимонний курд лопаткою рівномірно по всій поверхні чизкейку. На каналі вже є відео, де ми з вами готували лимонний курд. Тільки цей раз я зробила половину порції від того рецепту. В описанні під відео вкажу кількість всіх інгредієнтів для лимонного курду, потрібну для прошарку нашого торта. Далі викладаємо наш наступний бісквітний корж. Просочуємо його та відразу просочую останній третій бісквітний корж. А поки ми складемо торт та до нього дойде черга, він вже встигне трішки просочитися. Далі на другий бісквітний корж викладаємо равликом крем-чиз. Розрівнюю цей шар крему ложечкою та з цього ж крему робимо бортик. А всередину бортиків викладаємо все вишневе конфі, що залишилось. Розрівнюємо його ложечкою та викладаємо наверх торта наш третій бісквітний корж. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою та ставлю в холодильник просочуватись на цілу ніч. Ну а вже на наступний день можна насолодитись смаком торта, а можна ще його задекорувати, що я, в принципі, і збираюся зробити. Але розповім вам про все вже в наступному відео. Але не хвилюйтесь, розріз торта я вам, звичайно, покажу. По-моєму, розріз вийшов дуже гарний. Він вийшов в гарній кольоровій гамі та чітко видно всі прошарки. Ну а на смак торт вийшов неймовірно смачний, такий ніжний та в міру солодкий. Лимонний курд та вишневе конфі вдало поєднались з солоденьким кокосовим чизкейком. Кисло-солодкі прошарки завжди гарно поєднуються у начинках для торта. Вийшов дуже смачний торт, і я раджу вам його приготувати вдома та побалувати своїх рідних. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. Напишіть, будь ласка, про свій результат, якщо надумаєте повторити цей рецепт. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!